Як знайти спільну мову з підлітком і зрозуміти, що ж з ним відбувається? Привіт! Мене звати Вікторія, я організатор дитячих та підліткових таборів, а також я організувала перший в Україні сімейний форум Family Forum, який відбувся цією весною. А сьогодні хочу з вами поділитися своїм власним досвідом, що мені, як мамі, і далі як організатору таборів допомагає розуміти підлітків і знаходити з ними спільну мову. Розповім вам свій власний досвід, який я потім переклала вже на спілкування з підлітками в таборі. Коли ми в родині нашій досягли цього <clears throat> прекрасного періоду підліткового, коли моїй дитині там виповнилось вже десь 10,5 років, ми стикнулися, як і більшість батьків, да, з цією феєрією всіх емоцій, заперечень, всього, що таке можна заперечувати, недовіра до батьків, недовіра до думки батьків і нерозуміння того, що точно вони не є авторитетом. І тоді я думала, що зі мною щось не так, що це я як мама роблю щось не так. От у всіх діти як діти, а в мене суперзвізда. І я тоді думала, що я погана мама, і я не розуміла, як мені рухатися далі. І якось до мене приходить таке прозріння, я б так назвала. Сижу я і думаю, ну, як-то от просто сижу, і приходить до мене таке розуміння. А що я, Віка, відчувала в віці, підлітковому віці? Від не так багато років пройшло, тому можна повернутися думками до того стану. Від кардинально нічого не змінилося. Відносини з однолітками, школа, тренування, відносини з дорослими, оціночні зміни в тілі, гормональні зміни, нічого не змінюється з покоління в покоління. І я тоді почала думати, що зі мною відбувалося, що я як підліток відчувала тоді, що мені допомагало в підтримці дорослих, або які слова батьків, вчителів, родичів, дорослих мене спонукали рухатися вперед, а які слова, які дії, яка поведінка оточуючих мене навпаки замикала. І коли я перейшла на це розуміння і згадала себе тоді, мені стало легше сприймати все те, що відбувається з моїм підлітком, і, відповідно, що відбувається з більшістю підлітків в таборі. Тому я думаю, що жінкам це буде дуже зрозуміло. Лише на чуттєвому рівні ви зможете знайти спільну мову зі своїм підлітком, зрозуміти його, убрати ярлики, лише довіра, розуміння, любов і прагнення бути просто поруч, не замість них все, а бути поруч з ними, Бути тією розуміючою людиною, якою б ви хотіли бачити біля себе, коли ви були підлітком. Ось так от. Якщо буде корисно, будь ласка, використовуйте і бажаю вам найгарніших, найприємніших, найчуттєвіших відносин з вашими дітьми і розуміння того, що те, що відбувається зараз, може якісь там непорозуміння або там якісь конфлікти. Завтра вже цього не буде, і як би там не було, ви завтра будете сумувати за тим, що відбувається сьогодні. То, як ми, матуськи, скучаємо за цими розовими попками, матуськи підлітки, да, які ми цілували, от так от, і ми вже не можемо повернути, да, той вік своєї дитини. Тому бажаю вам проживати кожну хвилиночку поряд з вашими дітьми в такому піднесеному стані і розумінні, що це найдорожче, що є у вас, що ви у себе є найдорожчим, і ваші діти, вони такі, і вони найкращі, вони єдині, неповторні, і інших вам точно не треба. Вам треба ще дітей, але вашу конкретну цю дитину змінювати не треба під себе, підлаштовувати під себе не треба. Дайте їй можливість бути собою, перепрожити цей період підлітковий, просто будьте поруч.